Також у тимчасово окупованому Луганську вночі лунали вибухи, повідомляли про приліт по нафтобазі. Як писали місцеві пабліки, по місту нібито вдарили м, е, ракетами «Атакамс». Наслідки бавовни на ен пе зе нині, які ми спостерігаємо, який ефект дає і як це впливає на війну, чи можемо ми зробити певні висновки, оскільки це, ну, триває вже протягом тривалого часу. Триває, триває вже протягом скільки, декількох місяців.
Ну, тут я, певно, розділю так відповідь на дві частини. Перше, це що стосується ударів по російським на, на власній території і на окупованих територіях нафтопереробним заводам, нафтовим терміналам, нафтобазам.
Мгм.
СИГНАЛ хороший. Ви помітили, що після серії успішних ударів наших сил оборони по вглиб території Росії, по нафтопереробним заводам російським, і після ну, такої неоднозначної, м'яко кажучи, реакції наших західних, окремих наших західних партнерів, отак, то перше, от, була певна пауза, після якої такі удари відновилися.
Мгм. Ну, США сказали, що да, рекомендували цього не робити. Мгм.
І це цілком виправдано, тому що е, перше, це пальне для російських танків, літаків, кораблів, які е, пруть на нас зараз з усіх боків. По-друге, це російські брудні оті нафтодолари, які йдуть на війну. І третє, це, це підйом цієї російської військової економіки в цілому. Наші експерти та і посадовці нагадували нашим західним партнерам їх же історію, коли літаки дальньої бомбардувальної авіації здійснювали, американської здійснювали човникові польоти з аеродромів в Британії, в Італії на аеродроми в Україні в сорок третьому — сорок четвертому році для того, щоб бомбити нафтові заводи на території Німеччини, на території Румунії. Це була край важлива, вважалося край важливою ціллю, тому що це була та танкова потуга Третього рейху. Те саме робили американці з японською нафтовою промисловістю. Це опора агресора. Ну і не дава перешкоджати чи якось забороняти українцям здійснювати такі дії, ну це як мінімум, це якісь подвійні стандарти. Отже, удари по ворожій нафтопереробній інфраструктурі відновилися, і це добрий сигнал і поганий сигнал для Путіна. Що стосується використання ракет для Хаймерсів і Ем Ел Ер Ес, потужних ракет, уже, яких довгоочікуваних атакамсів, це теж добрий сигнал, і це ми вже бачимо їх застосування не тільки по військово-промисловим об'єктам на окупованих територіях, а й по військовим об'єктам в Криму, зокрема, і на окупованій території, по військовим аеродромам, по пунктам управління. Це значить, що росіянам доведеться вчергове перебудовувати всю систему управління, всю систему логістики своїх військ, відтягуючи в кото-, в кото-, в котрий раз вже пункти управління, пункти тилового забезпечення е, своєї армії за, поза межі е, дії цих засобів ураження. Чим довше будуть ці ланцюжки, тим е, слабіше буде російська армія, тим легше буде їй протистояти.
Пане Павле, а що означає ця заява росіян про те, що вони сприйматимуть багатоцільові еф шістнадцять як носії ядерної зброї?
Це е, шантаж. Знаєте, ця заява, вона вкладається в низку рухів Російської Федерації е, щодо ша-, ядерного шантажу. От десь з рік-півтора майже е, таких рухів з їхнього боку начебто не було очевидних. Е, не знаю, з яких причин, чи це там якісь були домовленості, конспірологічна теорія там з китайцями чи з американцями про те, що, не дай Бог, ви спробуєте використати ядерну зброю і навіть не погрожуєте. Чи це росіяни самі розуміли, що вони грають собі в ворота, автогол такий. Тим не менше, от знову з'явилися такі заяви, зокрема, відома заява Міністерства оборони Російської Федерації, яка була широко поширена російськими пропагандистськими ЗМІ, про відновлення так, тренувань тактичних ядерних сил. Що це таке?
Ядерна зброя, російська зокрема, ділиться на дві складові. Основну – це стратегічні ядерні сили стримування, так звані, це от ті самі шахтні пускові установки міжконтинентальних балістичних ракет, це е, балістичні ракетні підводних човнів е, на патрулюванні, те, от те наслідок радянської радянщини, е, ядерна дубинка Росії, якою вона постійно розмахує. А є ще, існує тактична ядерна зброя, це е, ядерна зброя малої потужності, яку використовують е, загальні сили оборони або ну, фактично звичайні гармати, літаки, е, засоби протиповітряної оборони, кораблі. Ну і це, як правило, спеціальні бойові частини до звичайних систем. Опікується всією цією байдою дванадцяте головне управління Міністерства оборони. І говорити про те, що росіяни через війну чи що при, могли при, і припинили проведення регулярних навчань по лінії дванадцятого ГУМО, ну це абсурд. Все це триває, навіть триває і в Південному військовому округу, і на Чорноморському флоті, які напряму залучені до війни в Україні. Але ну, без особливої помпи, як звичайні заходи бойової підготовки. І тут стиц-тирдиц з'являється от таке помпезна заява про те, що от зараз ми проведемо навчання, чергові викидається, от, і будем, це буде відповіддю там, на агресивне устремління щодо Росії, ну і тощо. Це що? Це, очевидно, це якийсь меседж знову повернення до стратегії залякування, ну, а можливо і повідомлення от тим своїм негласним партнерам, з ким були певні непублічні домовленості, що Росія, так скажемо, виходить е, з цієї секретної угоди. Ну, виходить, так виходить, то проблеми насправді Росії більше, тому що ми, українці, ми вже два роки знаємо точно, що якщо цього щура притиснуть до стінки, він може піти на все, включно з застосуванням ядерної зброї. Ми до цього готові. На жаль, і психологічно, ну і з військової точки зору. Нагадую, що от ми говорили про засоби протиповітряної оборони. Ті самі засоби ураження носії ядерної зброї, якщо їх своєчасно збити в повітрі, вони не ядерна зброя, а звичайна зброя. От, і шкоди вони не заподіють. Але до До найгірших варіантів слід бути готовими, і ми готуємося до цього постійно.